Всім привіт! Я рада вітати вас! Сьогодні готую смаколики з лаваша. Інколи готую їх на сніданок, бо готуються вони дуже просто і легко, а з'їдаються з великим задоволенням. Мені сьогодні знадобиться лаваш, я його вже нарізала ось на такі смужки, завширшки приблизно 10 см. Також знадобиться шоколадна паста, вона може бути будь-яка, або нутелла. В мене ось така шоколадна, знайшла її в ближайшій крамничці. І також банан, його я нарізала ось такими кружечками. Беремо смужку лаваша, змащуємо його шоколадною пастою. Ось так. Частину лаваша я не змащую і викладаємо банан. А тепер загортаю все ось так, щоб в мене вийшов трикутник. Ось такий трикутник повинен вийти. Викладаю трикутники на деко, зверху трикутнички змащую яйцем. І ставлю деко в духовку за температури 180 градусів, буду запікати їх приблизно 15 хвилин. Смаколики з лавашу готові. Перекладаю їх на тарілку. Ось така смакота в мене сьогодні вийшла. І зараз я вам покажу, як вони виглядають зсередини. Вони зверху трохи хрустять, а всередині дуже такі м'якенькі і ось такі смачні. Обов'язково спробуйте і напишіть мені відгуки в коментарях. А на сьогодні це все. Я, як завжди, бажаю вам смачного і все буде Україна!